Доброго дня, у вас є декілька хвилинок відповісти на питання. У вас є вільні пару хвилин? Вони дві-три хвилинки. Ми не з телебачення, дві-три хвилинки. Які є плюси та мінуси байдужості? Доброго дня, можете відповісти на декілька Хотілося б почути ваші поради, як вони дві-три хвилинки максимум. Що таке байдужість і звідки вона береться? Вони дві-три хвилинки максимум. Вони дві-три хвилинки максимум. Оце, оце я байдужості до У мене з телебачення, дві, у мене з телебачення дві-три хвилинки. Оце, оце я байдужості до що ж є байдужість?
І тобі доброго ранку. Ну що ж ти трубку не береш?
Ну що, знімаємо? Ей, куди я ж не Артур? Ну послухай, давай поговоримо.
Стоп, а ти взагалі хто?
Ну, я твій страх. Приємно познайомитись.
Ага. А що мені зробити, щоб ти за мною не бігла? Чого ти взагалі за мною біжиш?
Ну, дивись. Тут запитання.
Угу.
Твоя задача їх задати десятьом людям. Ми зараз на Поділі Сіті, тут купа народу, я думаю, з цим проблем не буде. Окей? Домовились.
Хто похож на людину, яка боїться? Тут нема нікого, тут тільки діти і родителі. В цей раз іде все набагато швидше, тому що нам холодно. В прошлий раз я мучилась, в цей раз питаємо у всіх. <laughs> Можна вам задати декілька питань? Тематика страху.
Можна, напевно.
Яких дивних речей бояться люди?
Боятися вдавитися, в мене знайомий боявся.
О, до речі, реально боятися вдавитися, це дуже дивно.
Бідності бояться. Це дивно. Гроші не все рішають.
Павуків якихось, тварин деяких.
Дивних? Так. <laughs> Інопланетян, можливо.
Майбутнього люди бояться.
Павуків, висоти, води.
А зміни. Я найбільше впевнена, що вийти з своєї зони комфорту і пробувати щось міняти в житті, якщо не подобається.
Ну, для мене особисто, я не боюсь просто комах, для мене особисто дивно, коли люди бояться комах. Оце для мене от справді.
Закритих приміщень.
Алгебрічку.
Ще раз?
Алгебрічку.
Алгебрічку.
О, Оля, знімай мене, а не велосипедиста. Минулий раз я, до речі, дуже-дуже боялась запитувати людей про будь-що, взагалі до них підходити. А зараз нормально. Вон дівчинка йде. Привіт, можна тобі задати декілька питань? Так. Який найбільший страх у своєму житті ти поборола?
Поборола боятись пауків.
Не було, напевно.
Не було?
Не було. Не було такого.
Не було.
Я поборола, напевно, невпевненість в собі. Оце для мене був найбільший мій страх.
Який найбільший страх ви побороли у своєму житті?
Страх висоти.
Я дуже боюся нових починань, <laughs> і я змінила сферу роботи дуже успішно, <laughs> дуже задоволена цим рішенням.
Страх зайвої ваги. <laughs> Це стосується багатьох дівчаток і, мабуть, і хлопчиків. Бажаю всім його побороти.
Ой, в мене з страхами, в мене їх як на рубель горошку, і ні один з них я не поборола.
Страх відносин.
Вау.
Мабуть, страх падіння. От я на велику катаюсь трюковому, то я дуже сильно боявся спочатку, потім якось воно прийшло.
Навірно, відносини з дівчатами.
Время цікавого факта про Coffee House. Колись дуже давно кожну зустріч давали людині брелок. Це були брелочки з десятьма заповідями, і тоді тематика була десять заповідей. Це було щось неймовірне, коли всі отак ходили і хвастались. У мене є такий брелочок, а в мене такий. Да, в мене були, ну, чесно сказати, не всі. Ну, у моєї мами були всі. Вроді десь до сих пор лежать. Що викликає страх або що змушує боятись?
Я думаю, можливо, колись була якась певна ситуація в людини, яка спричинила цей страх.
І якась подія з майбутнього, о, то, з минулого, зазвичай з дитинства.
Скоріше всього, що це якісь дитячі страхи, не пропрацьовані.
Осуд людський, залежність від соціального мнення людей.
Ну, в загальному це, напевно, якийсь поганий досвід, психологічні травми, щось такого плану.
Чому сміливість не може існувати без страху?
Коли виникає страх або загроза чомусь, саме тоді людина здатна на якісь такі вчинки, дії, які, можливо, в звичайному, да, якомусь темпі життя вона б ніколи не наважилася або ніколи б не прийняла це рішення.
Що, щоб бути сміливим, потрібно перебороти свій страх.
Долаючи якісь перешкоди, в тому числі страхи, можна по-справжньому зрозуміти, що таке сміливість. Того одне без другого не дуже існує.
Вони доповнюють один одного, не можуть існувати страх без сміливості, сміливість без страхів.
Тому що це закон, мабуть, гармонії. Потрібно бути сміливим, щоб побороти страх, треба щось віддати, щоб щось взяти.
Доброго дня, можна вам задати декілька запитань? Соціальний ролик, тематика страху. Ну, ладно. Знаєш, я можу спокійно підходити, підкатувати до хлопців, тому що я за день інтерв'ю отримую стільки відмов, я вже нічого не боюсь. Якби у тебе була можливість знищити будь-який страх у всьому світі, який би ти обрав?
Страх перед своїми досягненнями новими, тобто щось спробувати нове.
А, напевно, я б знищила страх бути засміяним кимось.
Влада. Коли ти боїшся бути безвладним, що зараз робить Путін, <laughs> то я б хотіла знищити його і ось цей страх бути в меншинстві.
Арахнофобію. Напевно, справді арахнофобію, бо це е, павуків.
Саме пауків знищили б чи страх?
Ні, страх до павуків. Павуки хай собі живуть.
Страх боятися того, що про тебе скаже хтось інший.
Страх бути нещасливим.
Так, ну де там вона цей? Вроді вже темніє, її ще нема.
Ой-ой-ой. Ну що, твої умови я виконала.
Угу.
А тепер. А тепер що?
А тепер я ухожу. Goodbye.
Ні-ні-ні, зачекай. А може ми підемо десь посидимо по уютному,
по-домашньому.
Пішли.
По-домашньому.
Я не можу, це сміх.